Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Гадайте, будь ласка, загадку. Хто ранком ходить на чотирьох ногах, удень на двох, а ввечері на трьох? Вірно, це людина, немовля, доросла людина та людина похилого віку. Дівчата і хлопчики, діти і дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом, та при цьому вони всі різняться між собою. За кольором волосся, очей, шкіри, а також за формою та розмірами. Всі тіла складаються з однакових частин. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Подивіться на себе. З яких частин складається ваше тіло? З голови, тулуба, двох рук, двох ніг. Усі частини тіла виконують різні функції. Що роблять наші ноги? Коли нам потрібні руки? Як рухається найбільша частина тіла тулуб? Чому рухається наша голова? Для чого нам волосся?
А для чого нам очі? Для чого вуха та ніс? Як ви гадаєте, для чого необхідна шкіра? Ми можемо зробити такий висновок, що кожен орган важливий, потрібний та виконує певну функцію. Крім зовнішніх, у людини є ще і внутрішні органи. Всім нашим організмом він керує. Це мозок. Є мозок головний та спинний. А що то за штука, що день і ніч стука? Так, це серце. Воно у людини маленьке. А ці дві повітряні кульки дихати нам допомагають. Це легені. Розмістим їх на моделі людини. А ці органи нам допомагають під час їжі. Перший удар на себе приймає, якщо не корисне людина вживає. Це печінка. Висить мішечок непростий, то повний, то пустий. Він їжу всю приймає, а не потрібно виганяє. Це шлунок. Схожий він на довгий провід, і згорнувшись він лежить. Це кишківник.
А зараз пригадаємо, як називаються внутрішні органи та де вони розташовані в людини. В голові мозок, в верхній частині тулуба серце, легені, в середній частині тулуба печінка, шлунок, кишківник. Скажіть, діти, чи знайшли ми з вами хоч один орган, який не потрібен людині? Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Тепер ми знаємо, що всі органи важливі і потрібні, їх треба берегти і не наносити їм шкоди. І тоді ви завжди будете здорові. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милій. Думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу ж сонечко тускніє. Тож про це ти пам'ятай, про своє здоров'я дбай. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!